Вітаю! Усан Aura Бек. Сьогодні я хочу показати відео, як я розпочинав в'язати нову сумочку. Вона буде дуже незвичного. Такого конусоподібної форми. І, і кольор бузковий. Що це? Що це? О, Так, я хотіла е, відео про нову сумочку. Так, вітаю в сан ауробек Я хочу розпочати нову сумочку. Вона бускового кольору і дуже така незвична буде для сприйняття. ну що Звідси кажу тобі. Що це таке? А ноги ну, звідси. Хі! Хі-ш! Так, сумочка в нас буде е дуже гарна, і така, бачите, в колір бузковий і вона буде дуже незвичною такою конусоподібною форми. Знизу вона буде дуже вузенька, а зверху вона буде плеска і буде відкриватися в неї кришечка така. Може, ти мені даш спокій! О, ні, воно не дасть мені спокій. Ну, ти ба, який воно із характером іще. Хай дві цветы! Так, відео пропало. Іншим разом запишу відео.